Всім привіт, друзі, вже морозчики пройшли. Почалась весна. Можна вже просять нас запускати автоматичні поливи. Ну що, гайда. Е, дивіться, ми вже водичку краник відкрили. Насос включився, все, ось у нас такі хантерські. Ми дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків <laughs> робимо хантером. Там трішечки інколи було Rainbird, ну то так, просто він вже був, ми перероблювали. А так завжди робимо хантером. Ну, я ні на що намікаю, не кажу, що це саме-саме найкраще, але ну, вже так звикли, все про нього знаємо. Розказувати не буду, то може зробимо таке окреме відео. Ну, просто тут ось на мануал ставимо першу зону і включаємо. Ось перша зона запустилась. Так, ось бачите, тут вже... О, це спрей називаються. Вони по кольору відрізняються. У кожного кольора своя. Бачите, то сіра була, по-моєму, я зараз так по пам'яті. То сімнадцять метрів, а це, мабуть, десять чорна метрів. Ні, дванадцять, десять, е, то у нас червона. Ну, неважливо, то таке, просто кажу, що є такі спреї хантеру, у хантера. А це зелененька ніби. І там означення сімнадцять А. Ну, тако поливає зону. Це спреї, а є ем пе. Ну, ем пе я вам зараз покажу на цьому прикладі. Так, ставимо зону другу, включаємо. Друга зона у нас включилася. Так, і йдемо, дивимось, що тут у нас. Що тут у нас? Ось дивіться, це вже ем пешки. Бачите, воно по-іншому поливає. Набагато-набагато якісніше поливає. Але там виприск такий був, там багато виприскується води. Тут мало, менше набагато, але поливається рівномірно. Як бачите, одна струя. Зараз я вам покажу на цьому прикладі. Ось. Якщо передивитися, то одна струя вниз б'є, друга вище, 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 вище. І так. І так далі. Так, пробіжимось тут. О, тут теж по кольору вони відрізняються. Бачите, тут синя, це трьохтисячна. Бачите, ось одна вниз б'є, друга вище, вище і вище. І виходить, що вона все-все-все зону хвачує і поливає. Ті спреї роблять по-іншому. Ставимо третя зона. Третя. Тут теж такі ем пе.
Бачите, що робиться. Оце ось таке буває. Бачите, як зірвало поливалку. Так, я вже виключив. Дивимось, що тут у нас. Ага. Ну, таке часто буває. Хтось або, бачите, газон косили, скоріш всього, що косили газон, зацепили. Раз так, бачите, щось високовато, треба її садити нижче. Бо зрізали ось. Бачите, як зрізали. Одна, по-моєму, сім з половиною доларів стоїть. Зараз не скажу вже. Потім треба подивитися в каталог. Що по чим. Треба змінювати. Так, переходимо на настройки, включаємо четверту зону. Це тут біля мене воно. А ні, не біля мене. Тож там М П спрацювали. Зараз підійду ближче. Так, бачите, тут ж М П стоять. Дуже класно поливають. О. Не можна, кстати, ставити на одну зону М П і спреї. Вони працюють неправильно тоді. Погано дуже поливає. Ну, або заливає, а ці не доливають. Якщо там е, таку зону е, на МПшках треба хвилин десять ставити, то на спреях три хвилини. Представляєте, яка різниця. Але ці, ще раз кажу, поливають рівномірніше. Ось наступна зона. Бачите, це вже спреї працюють. Так заливають, багато дуже води уходить. Тому їх на одну зону ставити треба менше, ніж М П. М П можна там і дванадцять. Ну, то вже не бажано. А цих до десяти. Тут головне не, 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 не тиск води, а головне, скільки об'єм. Бачите? Так. Прям заливає. Змінили ту поливалочку. Поставили, така сама була у хазяїна. Так, а це покажу, як регулюється. Так, це МПшка, дивіться, тут ось така юпочка є. Крутите за юпочку, вона розкривається. О, бачите, більше. Ось аж куди б'є. Розкривається. На кожній поливалочці пишеться, наскільки вона закривається, наскільки відкривається. А крутиться, щоб її повернути, просто треба крутити за цей ось корпус. От. У нас тут є такі От. Мабуть, погано видно, де прочитаю. М П, ротатор. Так, бачите, от тисячна, тисячна. Там е, кожен відповідає за свої метри. Є вісімсот, тисячна, двохтисячна, ну, в общем, так, дев'яносто, двісті десять. Це відкривається вона на градусів. Від дев'яноста мінімум дев'яносто до двохсот десяти. Є на триста шістдесят, потім вони по кругу поливають. Є на двісті сімдесят. В общем, від е, кожну поливалку, де вона буде стояти, треба знати. Так, будь-яку не можна так поставити і все. Оця чорна, от бачите, що е, це двохтисячна, а то така бежева, то на три з половиною тисячі. Ну, мається, що вона б'є ж аж вон, ген, ген, ген. Сама велика, яку ми ставляли, це ось ця три з половиною. Вона дуже так далеко б'є. І кожна поливалочка повинна перекривати попередню. Вон, бачите, центральна, щоб все рівномірно і гарно поливалося, треба, щоб вони перекривали друг друга. Ну, тут, бачите, ось трошечки на плиточку попадає, але це з, з власником узгоджено. Ось, кстати, вісімсот, сама менше. Ось вона так чуть-чуть трішечки б'є. Ну, бачите, тут кута немає дев'яносто, тому воно так попадає. Але є поливалки там і менше, здається. Ну, тут теж чорна. І вона, бачите, з центральною пере... Пере... перекресно вони поливає. А тут така сама, як і там, яку я змінив. ем пе три з половиною тисячі дев'яносто двісті десять. Ну, так вона, бачите ж, далеко б'є. Ну, ці ем пе дуже гарно поливають. Дуже подобається, але ціна. Вони від семи з половиною до п'ятнадцяти доларів одна поливалочка коштує. Але це були ціни до війни. Зараз ми ще з'ясовуємо. Там вони в Харкові. У нас постачальник був в Харкові. Ну, слава Богу, вони всі живі, здорові. Але там деякі тепер не виробляються. В частності, шістнадцята труба, яку ми користуємось на полив. Така дуже класна труба, шістнадцята іменно, там стінка така товста, і вона дуже класно держить. На неї ми такі ялинки ставляємо. Ну, буде нагода, я потім вам покажу. Ялиночки такі ставляємо. І вона дуже добре держиться. Бо якщо звичайну трубу шістнадцяту брати, дешеву, називаємо її так, то ті ялиночки з неї спадають і проливає, заливає, в общем, не годиться.
Так, є у нас ще такі от поливалочки. О, він вже років п'ять, мабуть, бачите, вже і позеленіла, ну, все одно поливає. Дуже-дуже багато їх пробували різних. Оце така чорна. Не пам'ятаю вже якої фірми. Це вони найкращі. Були червоні, вони то поливали, не можна було їх прикрутити. Ну, тут можна і прикручувати, щоб воно менше поливало. Можна відкручувати, щоб більше, в общем, регулюється. Вліво-вправо крутиш, воно відкриває, закриває. От бачите, це. Отак, бачите, потихеньку поливає. Ну, трішечки ми вже відходимо від цих. Дуже багато комплектуючих треба, і шістнадцята труба, і проколоть, вставить коннектор, трубочка п'ята, стоїчка. Це все таке. Дуже все треба, його часто ріжуть, часто то з сапачкою, то ще чимось. В общем, таке. Хочемо, це ми раніше вже так робили, зараз хочемо робити, щоб везде була капельна труба. Ну, це такий полив теплиці. Можна відкрутити, що закрутити. Отаку, ми отаку капельну трубу використовуємо. Тож вона буває різна. Ну, це теж не дешево. Ой, дешево, ну на дешевих там не, не тримаються наші. Було б де, де показати, де воно тут виходить. А, виходить в теплиці. Ну, нічого. Получається, що там труба, тут стіночка трошки більша, і вона, бачите, не так мнеться, як та дешева. І тут через двадцять п'ять сантиметрів, буває через тридцять. Отакі стоять штуцери, і тут капає з них водичка. Бачите, кожна, кожен вид поливалок на різній зоні стоїть. Там МПшки на свої, спрей на свої, капельна труба на своїй, а то такі поливалочки, які вам. Ось вам ще раз покажу. Отакі о. Ось вони стоять на іншій зоні, на другій. Ну, ну так о. І ця зона чиста на спреях. Бачите, як воно лє. Багато водички вливається, тут червоненькі. десять А. Я вже пам'ятаю по, по кольору. Бачите, як воно дуже сильно лє. Наш на забор потрапляє. Бачите, мінус цих поливалочок, що ну, то їх то можна прикручувати. Ну, не всі вони регулюються чомусь. Бачите, так трошечки на забор лє.
Ну, менша наступна вісім А, вона вже не доливає до тої. Тому тут десяточки ці стоять. Так поливається. Якщо вона погано поливає, значить забився там фільтрик. Там такі фільтрики всередині. Вони чистяться. Ну, бувають, просто забиваються. Їх почистиш щоточкою зубною, і все. Постійно, навіть коли вони з ладу виходять, вони там не дуже дорого коштують. Можна замінювати. Так, трішечки по пульту. дев'ять двадцять сім, бачите. Так, у нас зараз трішечки тут збилося. Так, дві тисячі двадцять третій рік. Я вже поставив, так, четвертий місяць. Число у нас четверте сьогодні. Так. дев'ять. Так, P M двадцять чотири часа ставляємо. Тут ось ми там A M, P M і двадцять чотири для зручності. Так, у нас зараз тринадцята година. Так, і сорок одна хвилина. Так, є далі. Все, двадцять третій рік. Все, у нас тут висновок Start Time. Це той час, який включається наш полив. Дивіться, тут є режим перший, другий виключений, третій і четвертий. Кожен можна включити, тобто чотири рази можна включати. За день поливається, але ще є, дивіться, А, є Б і С, і ще тричі. Тобто дванадцять разів можна ставити, щоб поливалося. Максимум так. Тут стоїть на шість. Ну, ставляємо на вісім вечора. Можна зранку поливати. Ну, щось рекомендують з вечора, або зранку, коли поливається, потім сонечко пече і травичка пропадає. Газончик. Так, добре. Start time, тобто це те час, в який запускається полив. Далі run time. Це тут е, пульт цей на вісім зон, є пульти на дванадцять зон, є на п'ять меншенькі, на дванадцять більші, звісно. Так, перша зона. Ну, тут десять стоїть, це з минулого року. Так, друга десять. Добре, третя. Так, третя зона у нас вісім. Тут можна ще менше поставити. Тут не М П спреї, можна чотири хвилинки поставити. Четверту ми виключаємо, бо там є пошкодження. Посапали нашу трубу. І п'ята теж ми. Четверта, п'ята зона ми виключаємо. Ну, шостої, сьомої, восьмої у нас нема. А, я забувся, що є пульти ще на шість зон. Так. Так, і загалом двадцять чотири хвилини буде у нас цей полив. Це, і в Water Day це можна поставити, які дні поливатиметься. Ну, тут всі дні стоїть.
Так, ну і ран. Все. Ну, тут ось можна грати, бачите, тут наші проводи всі підходять з поливу. З кожного електромагнітного клапана підходить сюди на пульт, і з пульта вже регулюється. Такі є водяні розеточки. Так, вони так відкриваються, бачите, там. Тут для них є такий спеціальний ключик. Отакий, вон, дивіться, що вставляється так. І І виключається. Так, вгору піднімається. Отак от. Водяні розетки. Ну, у них один мінус, що дуже надо сила, щоб надавити, ставити і потім нажати. Але деякі ставлять отут краник, тикають і так користуються. Коли же ж там треба виняти, то нажимаючи виймають. Ну, мені це таке не дуже подобається, але кращого поки що не придумали. Очищаємо землю два-три сантиметри нижче від бордюри, щоб потім постелити агроволокно і вже потім засипеться корою. Бачите, так робиться. Проміжний результат. Так от, ось. Вибрали земельку, тепер агроволокно стелимо. Ідеально, звісно, спочатку вибрати землю, застелити, а потім сажати рози, але по суті так <laughs> ніколи в житті не буває. Приходиться це тут лазить. Трішки, думаю, тут змінилося. Курочки, петушки. Так. Значить, зрізали ми тут землю. Хочуть заселити агроволокно, задовбав, кажуть, що бур'ян росте, росте. Так, в общем, ми достали капельну трубу, зрізали землю п'ять-сім сантиметрів. І так кинули заново цю капельну трубу, вона вже буде під агроволокном. І будемо стелити агроволокно. Ось, до речі, поробили. Ось засипали. Так, ось така краса вийшла. Трішечки рябить, ну нічого. Так на общому фоні нормально виходить, воно тако. О. Нічогенько, нічогенько. Так, все, наш запуск на цьому об'єкті закінчився. Кому сподобалось, в общем, ви знаєте, що треба робити.